Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і все ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючий от смерті, ізбавляючий, ісцели рабов Твоїх Надію, Теодозію, Віталія, Мар'яну, Ярину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, Андрія е, і Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Василя, Наталію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крісті, Анна, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, отця Степана, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Артема, Емілія, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федоту, Віталію, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні е, е, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, е, е, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, е, Віктора, е, Юстину, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Володимира, Ульяну, Ольгу, Анастасію, Андрію, Святославу, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, воїна Ярослава, Юрія, Вікторію, Христину, Ярослава, Ігоря, Галину, Олега, Вероніку, Лесю, Лілі, Богдана, Данила, Марка, Галину, Руслана, Надію, Мирославу, Оксану, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Мар'яну, Ганну, Дмитра, Світлану, Ірину, Івана, Анатолія, Анатолія, Світлану, Кирила, Захара, Настю, Арину, Надію, Тетяну, Романа, Романа, Ольгу, Анастасію, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосифа, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталю, Богдана, Романа, Володимира, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Оксану, Івана, отця Стефана, Дарію, Зоряну, Галину, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Тараса, Надію, Тадея, Тараса, Надію, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, Наталію, Галину, Ольгу, Ярослава, Наталію, Дмитра, Марту, Яну, Івана, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, отця Стефана, отця Павла, Христину, Ганну, Анну, Ілью, отця Стефана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, і отця Стефана, Ірину, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, отця Стефана, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Михайла, Артура, Тимофія, Юрія, воїна Юрія, Оксану, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ярослава, Марту, отця Стефана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Юрія, Галину, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Емілію, Мар'яна, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Анну, Івану, Вероніку, Стефанію, Марту, воїна Степана, Богдана, Андрія, Дмитра, Андрія, Василя, Ігоря, Юрія, Олену, Андрія, Максима, Валентину, е, Валентину, Ю- Анну, Юрія, Романа, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, отця Ігоря, Ольгу, Юлію, Марка, Василя, Максима, Галину, Романа, Катерину, Ясмінну, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, отця Стефана, Івана, Марію, Діану, Петра, Христину, Максима, Галину, Ігоря, Ірину, Оксану, Дмитра, Люду, Віталія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Марію, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Марію, Юліану, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Олега, Олега, воїна Павла, Наталію, Василя, Діану, Анастасію, е, е, Оксану, Романну, е, е, Дмитрія, Макарія, М- Максима, Юлію, Олену, е, М- Назара, е, Андрія, е, е, і рабів Божих, Ірину, Наталію, Ірину, Мирославу, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Олену, Любов, е, Марину, е, Анастасію, Гордія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Іраклія, Гліба, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександру, Олега, Мирославу, Анну, е, Наталію, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Івана, е, Евеліну е, і рабів Божих, е, Івана, Ольгу, Христину, Анну Марію, Ярослава, Галину, е, Ольгу, е, Ірину, е, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстатель всіх чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанну і всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй, благословен Бог, Благий врачу душі тілес наших, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю смерть умертви Ісусом в гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив і помилуй рабів твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси тешу Петрову, єдиним словом гнавий огонь неядвіма должника долу отпустив, грішниці жені гріху прощень дарував, і ти убо молився, Господи, кайся злоба чоловічеських, призри на неї і на рабів твоїх, Надію, Марію, Ігоря, і всіх тут присутніх, і, і рабів Божих, е, отця Степана, Андрія, Світлану, і всіх тут присутніх, і всіх писаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, і отжени одних главну болізнь, зависть же, тяготу, вар і збав їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловіків, од біса плоду, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг воспоминаєш пророчество Давидова глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти, бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус одинадцять ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь.
Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.